Я хочу представити в студії свого гостя Артем Листопад, журналіст харківський, який, як ми з'ясували, весь час знаходився в нашому місті. З самого початку був включений в висвітлення війни в Україні і в Харківській області. І загалом я хочу зауважити, насправді, коли кажуть, що в Харкові журналістів залишилось не дуже багато, це не зовсім так. Дійсно, не дуже багато, але залишились найкраще. І крім Артема, тут постійно весь час працювали журналісти Суспільного. Сьогодні, на жаль, у них дуже завантажений день, ми побачимо їх завтра. Тут також була постійно Марія Малевська, яка є власною кореспонденткою СТБ в Харкові. Тут працювала і працює Таня Дуцяк. Тут є Олександра Новосад, яка також представляє Суспільне. У нас є фантастичні журналісти, які роблять фантастичні репортажі і допомагають розуміти, що саме відбувається тут, в Харкові, на Харківщині, як працює тут ЗСУ, як взагалі ми тут всі з вами живемо. Артеме, я тобі дуже дякую, що ти до нас прийшов. Ми зараз подивилися твій репортаж про те, як ЗСУ працювало на Ізюмщині. Скажи мені, будь ласка, чи ти трошки собі уявляєш, скільки в тебе було виїздів саме на фронтлайн?
Добрий вечір. Ще раз дуже дякую за можливість розказати трішки. Власне, ця поїздка мені запам'яталася, тому що безпосередньо на нуль, на сам передок, в мене була єдина поїздка, і саме це вона і є. Тому що всі інші це були прифронтові території, коли до лінії фронту було там кілометр чи кілька, кілька кілометрів, але ми були там в якихось населених пунктах. Саме на фронт до бійців на нуль це була от одна поїздка.
Але на нуль ще й не так просто потрапити. Ми знаємо, да, що і військові не дуже готові, скажімо так, зустрічати журналістів.
Звісно.
По-перше, в першу чергу, це небезпека для самих журналістів. Скажи мені, ти проходив якісь курси військової журналістики?
Я проходив те, що міг в домашніх умовах на самому початку війни. Це, напевно, як багато із нас, які просто дивилися в інтернеті, шукали, що потрібно робити у разі чогось. Якихось кваліфікованих курсів тоді я не проходив, на жаль, не було тоді часу і можливості. Хоча були моменти, коли можна було знайти, коли проводили ці курси, але от часу тоді не вистачило, на жаль.
Ти взагалі відчуваєш собі потребу, що все ж таки бажано це зробити?
Звісно. Я вважаю, що це бажано зробити і неодноразово, і кожній людині періодично якось оновлювати ті знання, тому що ми ж їх не використовуємо кожного дня, та, але може знадобитися.
От я бачу, в принципі, в цьому сюжеті ти в амуніції. Все, що потрібно, в тебе було.
Так.
У нас тут немає зайвих речей, до речі, в студії. Тут теж у нас є шолом, у нас є бронежилет. Це майже всі наші Ось ці приладдя все забрали наші бігуни, але моє залишилось. Ми сьогодні його додали в нашу студію для того, щоб, в принципі, і атмосферу ви відчували. Ми все ж таки є медіахабом, ми в першу чергу працюємо з журналістами, тому для нас дуже важливо постійно про вас розповідати. І загалом, чесно кажучи, ви завжди за кадром трошки. Да? Ну, точніше, є у вас стендапи, але ваша робота не так відчувається, хто це робить. Да? Ми бачимо репортажі, але що за люди над ними працюють, не всі розуміють. От ти, наскільки я розумію, з самого початку в Харкові.
Так.
Що відбувалося 24 лютого? Де ти був? Що ти робив?
Саме 24 лютого тоді так сталося, що ми виїжджали, власне, я вивозив дружину в Мерефу і її матір, але я навіть залишив ноутбук, такі от речі вдома, тому що о 10-й треба було бути вже на роботі і обов'язково треба було пробити якісь сюжети. Я, знаєте, тоді ще не розумів, що це повномасштабне вторгнення. Я думав, що є якісь обстріли і нам потрібно буде працювати. Я був впевнений, що я повернуся в той же день і переймався, аби встигнути до 10-ї на роботу. Так сталося, що я з Мерефи їздив до Харкова працювати, ночували ми в Мерефі, і саме того дня я до Харкова не повернувся, повернувся через якийсь час, але не додому, бо ми жили тоді в північній частині міста, там було надто гаряче, тому так, були просто як такі невеличкі подорожі з Мерефи до Харкова на роботу.
Зараз родина вже повернулась чи...
Звісно, ми повернулися трішки пізніше, але ми повернулися на Шишківка, північна частина міста. Ми застали ті обстріли, які були ще в тому районі тоді.
Угу. Як зараз ти почуваєшся? Чи є потреба в відпочинку? Мені здається, у всіх є.
Так, напевно, у всіх є, але зараз трішки легше, звісно. Для мене такі найбільш спекотні та найбільш завантажені часи – це період контрнаступу наших бійців, коли ми, як і наші колеги, багато хто їздили по п'яткам, да, от вслід за ними по деокупованих територіях. Це було дуже важко, велике навантаження. Зараз дійсно спокійніше. Я думаю, і суспільство це відчуває, що трішки спокійніше, якщо порівнювати з тим, що було раніше.
Ну, багато журналістів ну, трошки так мають претензії до, ну, не те, що до влади, до військових, ну, загалом до тих, хто трошки обмежує можливості, скажімо так, роботи, да, на таких небезпечних територіях.
Угу.
Чи бували в тебе взагалі проблеми з тим, щоб кудись потрапити? Ну, давайте тільки так, да, ми всі розуміємо, що є певні правила роботи зараз, що йде війна. Але є речі, які, можливо, тобі не сподобались. Да? От чи бували ситуації, які ти як журналіст, от ти відчував, що тобі трошки заважають?
Безперечно, я не можу говорити про якісь конкретні претензії, але якщо говорити про саму ситуацію, про деокуповані населені пункти не в ході контрнаступу, бо там якраз була можливість працювати дуже багато, а північ від міста, коли деокупувала Циркуни, після Циркунів Тишки і так далі, була проблема в тому, що волонтери туди їздили і всі розуміли, і військові, і цивільні, що є потреба волонтерська за допомогою, але не завжди розуміли, що журналісти також мають право, і це важливо розповідати, що там є. Я говорю про той період, коли волонтерам можна було тоді туди потрапити, політичним діячам можна, а журналістам трішки було важко узгодити цей процес, але не завжди. Просто були якісь такі історії.
Я знаю, що ти сьогодні не з пустими руками, ти хотів нам щось показати, якийсь трофей в тебе є цікавий дуже.
Так, дійсно цікава ситуація. Так сталося, що ми були у Гусарівці, а це село прифронтове, в той день, коли наші бійці пішли на Балаклію. А це село біля Балаклії, біля фронту, і там, ну, дійсно було трішки гаряче, тому що окупанти також відстрілювалися, прилітали на територію села, а ми не знали, відповідно, що в той день буде контрнаступ. Власне, це є ніж, він трошки такий обгорівший, я трошки почистив з автомата окупанта, і його нам, ну, наші штик-ніж, так.
Це так званий штик-ніж?
Нашій знімальній групі подарував чоловік, він колишній військовий, він пережив окупацію в Гусарівці, і, на щастя, окупанти таки не дізналися на той момент, що він колишній атовець. Власне, його історія полягає в наступному. Він розповідав, як все сталося. Тоді, власне, він перебував на території села в окупації, і справа йшла до того, що наші хлопці скоро мали звільнити це село. Він власними очами спостерігав таку ситуацію, коли по селу, по центру села, власне, їхала БМП ворожа, ось, а за нею танк. Також російський танк було видно по відповідному маркуванню. І дуже непередбачувано цей російський танк лупить в спину цій БМП. Її просто розриває, людей, окупантів розкидує, а танк зворачує і тікає в сторону. Як пізніше виявилося, це була просто така, знаєте, от майстерно спланована робота наших бійців. Якщо я не помиляюсь, він тоді говорив про 93-ю, але точно я не пам'ятаю. Вони затрофеїли ворожий танк, вони його ще не перефарбували, нічого не зробили, вони влилися в невеличку колону, знайшли час, коли окупанти просто думали, що це свої позаду їдуть, розбомбили і акуратно втекли. А це було знято з автомата окупанта, як я розумію, ну, біля БМП, тобто одного із тих, хто там тоді загинув з окупантів як трофей.
Що плануєш з цим робити? Це ж холодна зброя. В музей, чи будеш це, чи залишиш як сімейну реліквію?
Ви знаєте, точно ще не вирішив. Я коли їздив по таким місцям, да, я збирав якісь цікаві речі, як такі невеличкі трофеї, думав пізніше, після війни, передати в один із музеїв в школи, де я народився.
Так, я думаю, що будемо
Я думаю, що це також туди піде, але трошки пізніше.
збирати. Я тобі дуже дякую. Я ще раз хочу висловити свою повагу безстрашним нашим журналістам. І те, що ви не поїхали, залишилися в місті, продовжуєте робити свою роботу попри все. Я думаю, що ми вже говорили якось про це, що цей рік став таким, знаєш, квантовим стрибком в українській журналістиці. Я думаю, що є дійсно і проблеми, які треба вирішувати, але мені здається, що українські журналісти несподівано абсолютно показали себе з дуже професійного боку. Я тобі дякую і бажаю тобі успіху.
Власне, так і є. Дуже дякую вам.
Швиденько, ти зараз, два слова. Ти працював на «Об'єктив», ми бачили це репортаж «Об'єктиву».
Так.
Де ти зараз працюєш?
Зараз литовський телеканал TV3 News. Литва дуже підтримує Україну і інформаційну у тому числі, завдяки тому, що має своїх кореспондентів в різних містах для висвітлення російської агресії.
Дякую дуже. Друзі, я нагадую, що Харківський Медіа Хаб є координаційною платформою для іноземних та українських журналістів, які приїжджають в наше місто. Ми допомагаємо їм працювати тут, шукаємо, допомагаємо з пошуком тем, з пошуком героїв і таким чином намагаємось створювати повну картину військової ситуації в нашій країні. Марафон продовжується. Артему, ще раз дякую.